Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Українська народна казка "Лисичка-сестричка і вовк-панібрат". Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, хопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, виїла мак з пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, а хлопці товар женуть. Здоров були, хлопці. Здорово, здорово, лисичко, сестричко. Проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж аж аж. Таки найшла одного, проміняв. Глядіть же, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки зайду в ліс. Та й побігла і бичка гоном погнала. Ті підчекали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки, рубає й приказує. Рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко, сестричко. Здорово, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка третячка та саночки? От, теж, бичка заробила, саночки зробила та їду. Ну, то підвези ж і мене. Куди ж я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку, від'їхали трохи, вовк і каже. Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це тріць. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма. Їдуть, а вовчик знову. Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку. Та де ти її кластимеш, та ти мені зовсім санки поламаєш.
Та ні, чого б вони ламалися? Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь-трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, сестричко, лисичко, вигадуєш? То я орішок розкусив. Дай же ж і мені. Так останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі й сісти. Та я зігнусь, то й поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш, чим же я тобі дровець привезу? От таки й поламаю, я легенький, сяду я, лисичко, сестричко, бо притомивсь я помаленьку. Та вже сідай. От він вліз зовсім у саночки, та тільки сів, а санки трісь-трісь так і розсипалися. Давай тоді його, лисичка, лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева? А, вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи, рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк, от увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве й криве, рубайся, дерево, криве й криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, не те, що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ти мені такого нарубав? Коли воно таке рубається? А чом ти не сказав, як я тобі веліла? Ні, я саме так і казав. Рубайся, дерево, криве й криве. Ну й дурний же ти, який ти недотепа. Сиди тут, бичка погляди, а я сама піду нарубаю. Пішла вона. А вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в санчатах. Ні, ніде нема нічого. Думав та й надумав, з'їм бичка та й утечу. Приходить лисичка. Ну, стривай же ти, вовцюгане, ох, я тобі загадаю, ох, я тобі зроблю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху й ноги відкинула, притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її й побачили.
Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають, треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай рибу кидати з воза. Кидає та й кидає, по рибці на шлях усе кидає, накидала багато та нишком-тишком зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибу, сіла та й їсть. Зирк, аж і вовк, панібрат, біжить. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко-сестричко? Рибку їм. Дай же мені. Отак, я скільки морочилась, ловила, та й віддай. Піди сам собі налови. Так як же я наловлю, коли не вмію, хоч навчи, як її ловити. Та як ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко велика й маленька, то вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Не хочеться йому малої. А мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все. Мерзни, мерзни, вовчий хвосте, мерзни, мерзни, вовчий хвосте. А вовк: що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то ще й кажу, ловися, рибко велика й мала. А, так я теж ловися, рибко велика та велика. Ворохнув вовк хвостом, важко вже, а лисичка: ото вже рибка почала чіплятися трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне. А вона його ще й лає. А, капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловись, рибко велика та все велика, от велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу, покличу людей. Та й майнула на село. Біжить селом та й гукає. Ідіть, люди, вовка бити, ідіть, люди, вовка бити. Як назбігалося людей, хто з вилами, хто з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами, як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема, хазяйка побігла на річку вовка бити.
І діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе, добре дали йому прочуханки сердешному. Вона зараз таки прокинулася хворою, тільки стогне. А вовк побачив її. А, каже, така ти наробила мені добра, що й хвоста позбувся. А вона: ой, братику вовчику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече, так мене побили, що й голову провалили. Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю. Та в тебе тільки пів хвоста нема, а мені й голову поламали. Ой-ой-ой, не дійду додому. Та сідай уже, що з тобою робити. Вона злазить йому на спину, вмощується та так стогне. Повіз її вовк, от вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко-сестричко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе. А сама знову нишком. Битий не биту везе. От довіз він її до хатки. Вставай, лисичко, доїхали. А вона тоді плих з вовка, та битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї, хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася, не влізе вовк. А вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки, не влізе. Ох, лисичка, ох, піддурила. Та й пішов додому, а лисичка й далі живе та курей ловить. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець, дітки. Якщо сподобалось, будь ласка, підтримайте наш канал вподобайкою та діліться казочкою з вашими друзями. На все добре, бувайте!